Или отак, смотри.
Да, они снимают.
Так ні, він нас буде знімати, а ти гуляй. Добрий вечір. Я вам обіцяла, що буде на вечір відео. Ви його, звісно, побачите завтра. Но знімаємо ми його сьогодні. Я, звісно, хотіла його снять сама дома, но получилось так, що прийшла Діанка, ми з нею покофіювали, поболтали, подзвонили додому, на родину, з усіма там побалакали і время пройшло, да? І Вовик з роботи прийшов. Погода у нас
Зима починається. 6 градусів тепла. 12 июня.
в курточках. Вовик каже, що сьогодні їздив уголь куплять і топили в хаті.
Да. Там, де я работаю.
А наші з Рогачика дзвонила, Діанкина мама, каже, що 40 пече з Херсонщини. 40 пече. Ну і Ліда, де віддихає в Греції, там теж, мабуть, 40. Невозможно, каже, на вулицю вийти, жара пече. А в нас хорошо. Мені нравится така погода. Да, Вов?
Да, на держи.
Тобі не дуже? А що ти хочеш?
Щось аж в очах щось боїться.
Щось у нього в очах задвоїлося. Щось покрасніли сьогодні очі. Води попий. Дівчатки, хотіла вам розказати по коментарю, з вами побалакати. Вова, живий?
Да, <laughs> ну, щось воно на погоду може таке ж.
Ну, пий водичку, пий, да.
Давлення.
Упало давлення, хмари страшні.
Хмари низько, низько.
Зараз Вовик поверне, вам покаже. Ой, думаю, за твій коментар, за той не виходить він мені з голови. Ну, так як сьогодні ж виставила відео і трошки вам пожалувалася, то поступило, звісно, куча коментарів від моїх постійних підписників. І всі мені пишуть одно і те же, <laughs> що не треба обращати внимание, що виставили. Ну, є такі люди, які переживають за мою життя, за моє здоров'я та кажуть, не трать свої нерви впусту. Мабуть, Вовик лучше зараз,
Лучше сейчас, да.
як мені.
Тут ми сіли в такому місці, що <clears throat> Закопане. І тут всі фотографіруються, тут шумне місто. Ну ми щось далі не захотіли йти. Ти що, не будеш показуватися зовсім, так і будеш сидіти окремо.
Та ну що я ж сидю як пам'ятник.
Ну, коротше, пишете мені, що не треба цю тему заводити. Я так поняла з ваших розговорів, що ця тема нікому не інтересна. Ну, я, конечно, так не считаю. Но если вы так считаете, то я не буду її заводити, ладно. Ну, я считаю, що я показую свою жизнь, нашу жизнь, і якщо в нашій жизни це происходит, і нас в це упрекнули, то чого б і не поділитися з вами? Якщо ділюся хорошим, ділюся поганим, то я думаю, цим теж можна поділитися. Ну, якщо ви вважаєте, що не треба ділитися, то вже не буду. Я, звісно, коментар вам зачитаю обов'язково, щоб ви почули, що люди пишуть, а потім уже робили виводи, <laughs> чи це я емоційна, чи це я така м'яка, чи це я така жалію себе, чи це в мені діло, чи це діло в людях, які пишуть такі коментарі, чи заслуговую я на такі коментарі. Я просто його зачитаю, і ми закриємо тему. І пробалакаємо з вами про сьогоднішню погоду, про сьогоднішній день, да?
Да.
Про нашу роботу і про нашу жизнь. Ну, коментар, звісно, зачитати треба, бо ну, я так хочу. Я просто його прочитаю. Я вважаю, що якщо людина собі дозволяє таке написати, то чого я не можу собі дозволити його прокоментувати? Я ділюся з вами всім. Ну, <laughs> ви зробили другий вывод і вирішили, що так не треба. Ну, не треба, то й не треба. Вовик, ти подержиш, а я прочитаю коментар, а далі пройдемося і побалакаємо просто.
Ти написала, щоб не забутися.
Я виписала на листочок, бо я розстроєна сильно.
<laughs> Неправильно. Угу.
Ага. А як його без сльоз прочитати, не знаю.
Ну так, соберися так. Ну як ти будеш зараз читати, щоб ви ж поняли, треба выразительно читати. Так як та писала, чи той, чи та.
Да, вона писала з настроєнням.
Вона ж без сльоз писала тобі, а моє сльозами, то вона.
Може, і плакала од мого горя.
Да, плакала, вона заплаче, та що писала.
Да, тільки що одна написала, от прям тільки що на якесь відео написала одна, що не було би щастя, да нещастя помогло. Поки ваші, значить вона не наша, бо написала, поки наші захисники гинуть, а вона написала, поки ваші захисники гинуть, ви тут піаритесь і показуєте свою, типа, ну,
Жизнь.
да, показуєте свою жизнь. Так що і такий був. Ну, і його не буду, естественно, коментувати. Буду тільки вам <laughs> зачитувати больні, а коментувати не буду. Ненавиджу блогерів, пише. Тому ніколи нікому не пишу.
Але ти дістала. Не можу стриматися, чому ти в кожному відео нагадуєш, що ви біженці з України. Назви краще ухилянти, бо по-іншому таких не називають. Біженці – це жінки з дітьми, а не з чоловіками, а ви ухилянти. Не здивуюся, якщо своє житло здаєш за непогані гроші, а живеш на соцвиплати. Ганьба. Ніколи не зробила б так, бо я українка. Так що буду скоро міняти названня ухилянти Польщі. Ухилянти з України Польщі. Якось так.
Ось така погода. Зараз я вам притягну. От бачите, хмари прямо в горах. І сунуть сюди на нас. Надо тікати. Да, Богданчик, побіжим? Побіжим. Трава по пояс, не косять траву. Наверно, може, ждуть, будуть косити пізніше на сіно отим оленям, що зараз тут пасуться, та на зиму заготовлять. Ой, ця сторона не кошена, і та сторона, дивіться, як вже аж полягала, як пшениці у нас ото від дощу. У нас дощів немає. Так, що я хочу сказати? У нас дощі другу неділю не прекращаються. Ну як, не сутками йдуть, ну, піде, перестане. Ну, кожний день, кожний день дощ, дощ, така погода хмарна. О, так що трави хватає. Сьогодні прям холодно. Прям таки холодно. Всі люди одіті, обуті по зимньому.
Ну, все одно ходять.
Ну, ходять, да, що ж їм робити. І ми сиділи, сиділи в хаті, треба вийти, подихати свіжим воздухом. О, от і я, да.
<laughs> Трохи успокоилась. Так мені интересно все-таки, девочки, задать вопрос. Кому я платила налоги? 30 год. Работаючи я і мій чоловік. Работав, не пенсії, нічого, все окуповане. Хто нас охраняв?
Де була наша охрана? Кому ми платили налоги? Чого мені задають вопрос, я ухилянт чи ні?
Ухилян з окупованої території.
Да, так покажи собі.
Не хочу я показуватися, бо я заплачу.
А, не хочеш. Ну тоді неправильно, <laughs> я то подержу. Да. Чому мені задають вопрос, ухилянт я чи ні? Влада так нас назвала біженцями. Ми самі себе не назвали. Нас влада назвала біженцями з окупованої території. Окуповану нашу територію здали в перший день.
І влада назвала ухилянтами.
Утікли всі. І влада назвала, да, зразу назвала біженцями, потім називає ухилянтами. А я вважаю, що ухилянти сидять у Верховній Зраді. Мене вже, ну, от просто достало це, тому що я осталась без жилья і на виживання. І мені кожна криса буде писати те, що їй заманеться. А я должна мовчати і нікому не відповідати, тільки тому, що комусь це не нравиться. Буду мовчати і не буду відповідати. Якщо буде важко, не буду знімати. Ну, тільки хочу сказати, що якщо ота криса дивиться, яка це написала, хай напише у Верховну Раду, хай напише, і чому мелітопольські поліцейські, Мелітополь в окупації, а чому вони кошмарять, ловлять людей в Запоріжжі по вулицях і здають на м'ясо. От хай задасть туди питання. А до мене це не питання. Я вижила сама за свою шкуру, боролася і вижила як могла. І виживаю до сих пор. Да, я емоціональна. Чи якось там ви ще написали. Така. Тому що я біженка і ухилянтка. А вони сидять розумні, сильно розумні і не знають кому, до кого обратитися, щоб не було біженців і не було ухилянтів. Не змогла не відповідати, не змогла, не знаю, їй я відвічу, не їй. Якби я знала, якщо вона ще напише, я її заблокую, не заблокую. Ну, вона мені взагалі не важна. Мені сам оцей розговор, він мене ніколи не устраює. Багато таких пишуть, тільки не пишуть так багато і зразу. Є там з ковирками, непонімаючі, недолічені чи ще які-небудь. Ну, я кажу, що якщо дуже хтось розумний, то задайте питання туди, куди треба задати.
Що робиться в Запоріжжі, подивіться, як вила, та хіба тільки в Запоріжжі. Що робиться в нашій країні, а ви мені задаєте питання, хто я і чого я так підписую ролик. Та, я так підписую, як вважаю нужним. Мене ніхто, а ви підпишіть, мене не защитив ніхто.
Ви свій підпишіть.
Мені сказали, біжіть в те время, коли ми були, не сидіть, не мішайте нашим хлопцям, а їдьте, казала, як її звати. Забула, нафіг вона мені не надо.
І я забувся. Через треті країни, ну все одно їдьте.
Угу. Їдьте як-небудь, тільки їдьте, не мішайте нашим хлопцям. Ніхто не помішав їм заїхати і заселитися в мою хату і жити у моїй хаті, ніхто нікому не помішав. Одна я мішала, а я виїхала.
А якби там осталися, як би ви нас називали?
І там би не так було, і сям би не ця. Я розумію, що це якась ненормальна людина пише, і ви зараз пишете мені хейтери. Хай хто хоче. Хейтери – це теж люди, якщо їх можна назвати людьми. Так, сьогодні я не знаю, чи це вже буде все, чи ще щось буде. Ну, трошки сказала, що в мене болить, а далі вже як хочете.
Ну що, після такого стресу треба заїсти солоденьким. Підняти настроєння, в першу очередь вам, а тоді вже собі. Ну, будемо вибирати. Тут дуже багато солоденького, так що будемо вибирати довго. Возьмемо шоколадок, возьмемо всього.